Я п'ю водичку за ваше здоров'я. І хочу сказати, що це найцінніша рідина, щоб ви були здоровими, щоб ваші діти виглядали здоровими і енергійними. У цьому відео я хочу розповісти, наскільки шкідлива для нашого організму солодка газована вода. Слухайте уважно. Через десять хвилин після випитої вами кока-коли, пепсі-коли чи іншого напою в організм попадає десять чайних ложок цукру. Це, по суті, стопроцентна добова норма взагалі. І вас не тошнить від надлишку цукру тільки по одній причині, що фосфорна кислота перебиває смак. Через двадцять хвилин рівень цукру в вашій крові росте, збільшується інсулін, і печінка дуже швидко оцей надлишок цукру переробляє в жир. Через сорок хвилин ваші зрачки розширюються, піднімається тиск. Печінка реагує викидом цукру в кров. Аденозинові рецептори головного мозку блокуються, і ви ніби не чуєте втоми. Через дві години сечогінні властивості кофеїну заставляють вас бігти до туалету. Кальцій, магній і цинк, які призначувалися для росту ваших кісток, вимиваються з сечею. З ними також уходять електроліти, натрій і вода.
Більш як за дві години момент ейфорії позаду, і тепер рівень цукру падає, ви стаєте дратівливими, в'ялими. Випивши газованої води, ви вимили важливі живильні речовини з організму, втратили можливість зміцнити кістки і зуби, а також збільшили шанси розвитку діабету.
Більшість людей не знають, що відбувається в їх організмі, коли вони п'ють солодку газовану воду. Тому почуйте мене, поділіться цим відео своїм знайомим. До речі, хочу сказати, що у діток розвивається ацетономічний синдром. І з ним можна справитися завдяки нашим біодобавкам. У мене є багато випадків, коли ми діткам допомогли. Я своїм клієнтам раджу два еліксирчика. Якщо дітки ще зовсім маленькі, це еліксирчик для підшлункової залози і другий екстракт лопуха, який є сорбентом. Більш дорослішим діткам старше шести років можна давати сорбифлор, який містить діоксид кремнія, який буде на себе вбирати ці всі токсини, і дитинці буде легше. Будьте розумними, думайте, що корисно для вашого організму, і звертайтесь за консультацією.